Доброго дня усім! Мене звати Oleksandr Korytskyy, я автор книги «Скандинавські руни. Магія древніх богів». І сьогодні про три способи, як активувати руни. Три мега простих способи. Перший спосіб найпростіший, найзручніший, який підходить всім – намалювати руну. Наприклад, руна феху – це руна грошей, руна капіталу, руна фінансів. Якщо ви візьмете мою книгу або ви візьмете пошук в інтернеті, то руна феху виглядає наступним чином. Намалювали, все, руна активувалась. Якщо ви хочете більше грошей, трішки приходу, трішки якісь плюсів, просто ми намалювали руну. Зранку встали, намалювали. Другий спосіб – проговорити або промовити вголос назву руни. Прокинулись, наприклад, встали феху. Це назва руни капіталу, назва руни можливостей фінансів. Цього достатньо, вона з назвою уже активується. Третій спосіб може підходити теж багатьом, це енергетична активація. Ви просто перед собою малюєте руну феху. Палочка, коса, коса. Все. Це три виключних способи активації руни. Більше нічого не потрібно. Коли малюєте перед собою, тільки зауваження, малюєте так, щоб ви дивилися на руну. Не від себе, не дзеркальне зображення, а палочка збоку, збоку. Дякую за увагу. Користуйтесь.